А от президент Чехії Петр Павел заявив в інтерв'ю чеському телебаченню, що країни НАТО мають адекватно реагувати на порушення свого повітряного простору російськими бойовими літаками і навіть збивати їх. Тоді, на думку політика, Росія дуже швидко зрозуміє, що зробила помилку і перейшла допустимі межі. За його словами, це питання балансування на межі конфлікту, але Кремль буде поводитися так, як йому дозволяють. До слова, в минулому Петр Павел очолював військовий комітет НАТО. Нагадаю, що напередодні три російські винищувачі Міг тридцять один дванадцять хвилин перебували в повітряному просторі Естонії без дозволу, перетнувши кордон. Втім, Москва це заперечує і каже, що так, їхні міги літали, але зовсім по іншому маршруту. Ну а Україна може, можливо, доведеться відкривати кордони для мігрантів з Бангладешу, Непалу, Індії, Філіппін чи В'єтнаму через великий відтік з країни активного населення. Таке припущення зробив колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, демографічна ситуація в державі була найгіршою в Європі ще до війни. А зараз держава ризикує опинитися в ситуації, коли в країні переважатиме населення літнього віку.